Ці трактори здатні тягнути сорокакорпусні плуги. Їхні двигуни розміром як Ford F триста п'ятдесят, а самі вони здатні обробити сотні гектарів за день. Це не фантастика, це реальність сільського господарства. Сьогодні у Farm Focused десять найбільших тракторів у світі. Гіганти, легенди, інженерні дива. Підписуйтесь, якщо захоплюєтесь справжньою технікою та агроінноваціями. Десяте місце – Reed сімсот сім. Побудований у вісімдесятих роках у США братами Кертісами, цей трактор став технічним проривом свого часу. Оснащений дизельним двигуном Detroit Diesel на сімсот кінських сил, Wright сімсот сім створено для гігантських полів. Мав автоматичну трансмісію Allison – революційне рішення на той час. Кожен трактор виготовляли вручну за індивідуальним замовленням. Без G P S, без комп'ютерів, але з потужністю справжнього титана. Дев'яте місце – Case I H Steiger сімсот п'ятнадцять Quadtrac. Представлений у дві тисячі двадцять четвертому році. Потужність сімсот п'ятнадцять кінських сил, п'ятсот двадцять сім кіловат. Двигун F P T Cursor шістнадцять. Quadtrac – це чотири гусениці, що забезпечують мінімальний тиск на ґрунт. Steiger має G P S, телеметрію, автопілот. Це вже не просто трактор, це розумна машина для будь-якого клімату та ландшафту. Восьме місце – Big Bud сімсот сорок. Молодший брат легендарного сімсот сорок сім. Двигун шестициліндровий Komatsu на сімсот сорок кінських сил. Вага тридцять чотири тонни. Надзвичайно простий в обслуговуванні. Створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, досі працює на фермах у США. Його переваги – довговічність, тяга і витривалість у складних умовах. Сьоме місце – Ameritrasher M T сімсот. Не просто трактор, а гусеничний монстр для найважчих умов. Потужність сімсот шістдесят вісім кінських сил, п'ятсот шістдесят п'ять кіловат, двигун Volvo. Дробить дерева, каміння, коріння. Його використовують для освоєння лісів у Канаді. Маса двадцять тонн, гідростатичний привід, авіаційна сталь у корпусі. Його не зупинити, він не працює, а знищує перешкоди.
Шосте місце AGCO шістсот Obas. Зібраний вручну в Південній Африці в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Оснащений двигуном Mercedes ві дванадцять Biturbo на вісімсот двадцять кінських сил, дванадцять кіловат. Мав дводискову трансмісію та охолодження, адаптоване до африканської спеки. Унікальна рама та величезні колеса зробили його легендою серед місцевих фермерів. Якщо ви додивилися до цього моменту, саме час підписатися на канал, вподобати це відео та натиснути на дзвіночок. Це допоможе каналу зростати і покаже відео ще більшій кількості глядачів. А тепер п'ятірка найпотужніших і найбільших тракторів століття. П'яте місце – John Deere дев'ять R X вісімсот тридцять. Найпотужніший гусеничний трактор від John Deere. вісімсот тридцять кінських сил, шістсот десять кіловат, двигун вісімнадцять літрів. Має чотири гусениці, сучасну навігацію та телеметрію. Створений для обробітку великих площ із мінімальними простоями. Інтелектуальні системи дозволяють максимально ефективно використовувати кожен гектар. Четверте місце – Wright сімсот п'ятдесят Earthquake. Ще один шедевр від братів Кертісів. Назва «Землетрус» повністю виправдана. вісімсот п'ятдесят кінських сил, шістсот двадцять п'ять кіловат, маса понад п'ятдесят тонн, довжина десять метрів. Призначений для роботи з найбільшими знаряддями, як от дискатори на двадцять метрів. Досі бере участь у виставках і польових роботах у США. Третє місце John Deere десять ікс вісімсот дев'яносто. Майже легенда. Побудований у США інженерами-ентузіастами на основі моделі вісім тисяч дев'ятсот шістдесят. Потужність вісімсот дев'яносто кінських сил, шістсот шістдесят три кіловати. Двигун Caterpillar ві дванадцять. Його назва Copycat – вшанування концепції Big Bud. Цей трактор – результат індивідуальної модифікації, створений для фермерів, які працюють на десятках тисяч гектарів.
Друге місце Big Bud дев'ятсот п'ятдесят. Оновлена модель Big Bud із двигуном Caterpillar потужністю дев'ятсот п'ятдесят кінських сил, сімсот вісім кіловат. Колеса понад два метри у діаметрі. Може замінити одразу кілька менших тракторів. Один із найпотужніших тракторів у світі, зібраний компанією Big Equipment Company у дві тисячі сімнадцятому році. Використовується для глибокого рихлення ґрунту. Перше місце Big Bud шістнадцять V сімсот сорок сім. Big Bud шістнадцять V сімсот сорок сім. Найбільший трактор у світі. Побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в Монтані. Потужність одна тисяча сто кінських сил, вісімсот двадцять кіловат. Двигун Detroit Diesel ві шістнадцять. Довжина вісім з половиною метра, вага понад шістдесят тонн. Спочатку працював у Каліфорнії, потім його придбали брати Вільямс. Сьогодні цей гігант усе ще в строю, після реставрації у двадцяті роки. Ікона сільгосптехніки. Це були десять найбільших тракторів світу. Техніка, що вражає масштабами та потужністю. Який із них ти хотів би побачити в реальному житті? Напиши в коментарях. Підписуйся на Farm Focused, найпотужніше в агросвіті. До зустрічі в наступному відео.